Усім привіт, друзі! Ви на каналі Hobby Point, я Тетяна. І в цьому відео хотіла би вам розказати, чим же ж я займалася цей останній місяць, оскільки попередні мої відео були більш такі підсумкові і організаційні. Підсумки за двадцять п'ятий рік, там плани на двадцять шостий рік. Пролетіла, пролетіла, все розказала і отак от галопом якось було. А зараз хотіла би просто зосередитися саме на тих процесах, показати вам, поділитися з вами, які я вишивала, ну, скажімо так, за останній місяць, ну, від середини там грудня і от до цієї пори, до кінця січня, оскільки е, скоро наступне відео вже в мене буде, напевно, що зі стартами, тому що я не втримаюся і щось таке розпочну. Це такий спойлер вам. <laughs> От, а зараз хочу показати вам, що я завершила вишивати хрестики на півхрестик у ось цій от іграшці Dimensions. Я думала її відкладати, навіть в попередньому відео з планами. Я не знала, чи буду її брати з собою в цей рік, а так от мене, мені захотілося, і я її взяла. Мені захотілося не просто так. Я подивилася відео Каті Cross Stitch Magic, і вона там показувала свої іграшки, вона вишиває набір. В мене ж не набір, я купувала збірку, тобто і ниточки, і схему Уляни Ковальчук. Думаю, багато хто з вас про неї вже знає.
От, і я трошки тут повишивала. Значить, вишила я от таких прекрасних горобчиків. Бекстіч і всі інші прекрасності лишаю на потім, на кінець, напевно. Або, може, так буде, що я все-таки вишию на цьому кардиналі, завершу кардинала і завершу горобчики. Але, ну, бісер точно пришивати ще зараз не буду, бо я буду прати цю роботу. Вона ж в мене почата ще у двадцять другому році, тобто вже трохи є, знаєте, та тканина лежить, і все-таки я її постійно, ну, беру в руки, а оскільки вишиваю не на п'яльцях, а вишиваю на руках, то вона брудниться. Ну, ніби так її не видно, але все одно буду прати точно, а після того вже швидше за все буду пришивати бісер. До речі, який ще бісер буду пришивати, я не знаю, тому що в наборі Ліана поклала, вірніше, не в наборі, а в збірці Ліана поклала ось такий бісер. Я не знаю, що це за бісер, можливо, це і Мілхіл, ну, фокус. Ось такий золотистий. Я, може, його і заміню, тому що мені здається, що він для... Хоча, ну, буду прикладати, пришию, можливо, декілька штучок і заміню, бо він, мені хотілося б, щоб він був ось такий золотистий, як отут ниточка на кардиналі, бачите? А він такий собі якийсь ближче до... Ем... Ну, не золотистий він для мене. Він ближче до якогось трошки помаранчевого. От. А хотіла б я отакий золотий-золотий. Ну, побачу я, що я буду робити з цими е, іграшками. Я тут вже почала ж вишивати і м, третю. Не знаю, чи буду далі просувати, але мені би хотілося. От в мене зараз є настрій. Здається, знаєте, вже майже зима пройшла, а я тут надумала вишивати щось зимове. Ну, мені, в мене так буває. Ну, просто під настрій. Е, і з цими іграшками, напевно, що все. Вишиваю я на тій канві, яку поклала Ліана. І мені здається, нормально. Трошки шкодую, звичайно, що не замінила на якусь хоча б Мурано. Ну, але Мурано тридцять другий каунт, а тут, я так розумію, вісімнадцятий. Дрібненький такий дуже хрестик виходить. Ем, можна було замінити на якийсь Едінбург. Ну, я не подумала. Ну, у двадцять другому році я починала, я тоді ще толком тканини і не заміняла. Те, що було, на тому вишивала. От, але тут, бачите, зашивка не повна, то хотілося б все-таки, щоб воно було трошки якось інакше. Ну, перешивати я в будь-якому випадку не буду, тому що це все додаткова робота, і я думаю, що якщо я би взялась перешивати, то швидше за все воно би в мене лежало і довго, і нудно. А так, от бачите, від двадцять другого року аж дві іграшки вишила майже повністю. Тут, до речі, в мене вже вишито, якщо вірити програмці, то тридцять два з половиною відсотки. Ну, ще є робота і роботи, але, ну, вони вишиваються. Це означає, що вони ще мені подобаються і будуть вишиті швидше за все.
Також я попрацювала над оцим морозником від Анастасії Єрмакової. Ось трошки я його ще підшила. Попереднього разу ви бачили його ось таким. Здається, я показувала його в своїх планах вже на двадцять шостий. Ось таким він був. Я його планую далі трошки просувати. Ну, швидше за все, ще весною трошки повишиваю, оскільки я його розпочала позапланово, бо я дуже хотіла вступити в ес пе. Навіть це не ес пе, це челендж, Єрмакова челендж у інстаграмі. І ви знаєте, я його <laughs> розпочала тільки тому, що хотіла вступити, але хотіла я вишивати в тому челенджі зовсім іншу картинку, яку я зараз покажу теж її, тому що я її активно просуваю. От, цей морозник мені дуже подобається, ну дуже подобається. Врешті в мене морозники, ну це якась моя слабкість, напевно, тому що в мене є вже один вишитий морозник, другий, і від Ланарти морозники є. До речі, вони в мене тут, я зараз вам їх покажу. Ось вони, ці морознички, класні. Українською мовою ця квітка називається чемерник. Це отруйна рослина. Ось, а саме ці морознички від Ланарта я вишивала на Белфасті. Я замінювала тканину з набору, але я думаю, що і на більшому каунті, на тій тканинці, яка йде в наборі, вони були б дуже класні. Ну, думаю, може хтось із вас, мої глядачі, не бачив, тому показую його. Лишній раз не завадить мені і мені помилуватися. Скоро буде весна, і я вже собі його підготувала, цю картиночку, щоб повісити і дивитися на неї. Так. А тепер про цей чемерник від Анастасії Єрмакової. Таким він має бути. Думаю, вже всі знають, <laughs> звичайно, але все ж таки покажу. І м, трошки я його повишивала. Зараз ви бачите, тут вже вишито двадцять відсотків, більше двадцяти відсотків, точно двадцять з половиною вже є. От, точно не пам'ятаю, заглядати програмку не хочу. Дуже багато попереду тут бекстічу, і я не знаю, як то його зробити правильно, тому що м, завжди вишиваю бекстіч, коли вже повністю вишиті всі хрестики, напівхрестики, і тоді я вже собі спокійно беком е, вишиваю. Але не знаю, як бути мені із цим морозником, тому що тут багатенько і буде трохи, мені здається, складно ті прожилки вишивати всі. Тому Ну, я ще думаю, може вишию якраз оцю частинку, оці прилисники і тоді почну. Ну, не знаю, це ще буде все в процесі вишивки. Може, далі вишию його до кінця. Ну, побачу, побачу. Це ще для мене так трохи складно планувати. Ну, мені простіше, знаєте, вже по накатанні отак от вишила все, і тоді вишиваєш бекстіч. Так, почала, значить, я його минулого року, в грудні, але я, по ідеї, не планую його завершувати цьогоріч, тому що е, хочу розтягнути це задоволення. Е, ось так. Ну і найбільше працювала я над ось цією роботою. А ну. О, здається, вся в кадрі. Це «Різдвяна ніч» від Анастасії Єрмакової. Вишита вона у мене вже на п'ятдесят три відсотки, там п'ятдесят три і вісім, здається, ну, але то здається, я думаю, що так. Ем, от буквально позавчора я отут вишивала цю частинку вгорі і порола. Я не знаю, як я так зробила, якось я так зробила, що тут вишила, тут є бленд з двох кольорів, і я вишила ось таку частинку розпорола. А, майже триста хрестиків, там двісті дев'яносто сім, коротше триста. Я їх розпорола, бо просто вишила і бачу, що мені отут от вгорі не зійдеться просто. Я десь на один хрестик більше, вище, тобто зробила і пішла, пішла, пішла. І, коротше, я мала роботу. Ну, але вирішила, я зазвичай в таких просто випадках розпорюю і відкладаю. Я ображаюся на ту роботу, я ображаюся на той сюжет, і він в мене трохи там лежить і думаю про свою поведінку. Ну, але з цим так не виходить, ну, я не можу ображатися на цю дівчинку, тим більше вишиваю її в челенджі, тому що я планую її таки завершити цьогоріч. Я хочу, щоб вона на Різдво вже висіла в кімнаті моєї донечки. І е, активно над нею працюю. Минулого разу у відео я її показувала, вона була ось така. Я вважаю, що тут гарно зроблена робота. І в основному це все, над чим я працювала, до речі, тому що часу на вишивку не так вже й багато, але я вважаю, що це я досить так гарно повишивала. Всі знаєте, всіх проблеми зі світлом, всіх, всіх якісь є свої клопоти, домашні, робочі. Ну, є купа питань, окрім вишивки, які більш важливі, напевно, скажімо так, зараз, так, наразі.
От, і я би хотіла, значить, вишити цю роботу в ідеалі в челенджі, але якщо щось піде не так, щось піде не туди, ну, то до грудня я ще матиму час, я би хотіла її просто в грудні здати вже на оформлення. Е, можна і раніше, чого ні, можна і раніше собі здати, щоб була готова оформлена робота. Але побачу, як далі піде. Знаєте, я просто так от думаю, що вишию тут таку ту скучну рамку, тобто, ну, все це вікно повністю вишию, і тоді вже піду до таких синіх кольорів і до таких родзиночок цієї картинки. Дуже мені хочеться її завершити, дуже хочу. Мені, я прям, знаєте, так от якось вишивається вона запоєм. <laughs> Негарне трохи слово, але так є. От просто коли береш її, то дуже легко вишивати. І якщо хтось ще там собі, можливо, думає, то можете не сумніватися, це дуже буде гарно. Давайте зараз покажу, що тут у мене в кадрі ще стоїть. Ви дивитесь і думаєте, а що ж це таке? Що ж це таке ото стоїть? А я вам покажу. Це ось така статуеточка, мені її сестричка прислала в посилці. Я в попередньому відео розпаковку вам показувала своєї вишивальної посилки. А це таке от для мене, для мене, знаєте. Три покоління, три грації. Бабуся, онучка, ну і дочка, видно. Бабуся щось там працює, чи вона вишиває, чи вона, не знаю, може якусь дірку зашиває. Ну, для мене це вишивка або пошиття чогось нового. Це дуже-дуже такий глибокий, класний сюжетик. Не знаю, хто придумав цю статуетку, хто придумав її дизайн, але вкладали сюди дуже якийсь глибокий зміст. Мені дуже подобається вона і стоїть в мене тут, просто прикрашає і просто задивляюся на неї. Статуеточка від Willow Tree. Ось, і тому я її тут поставила, вона з нами буде, хоч вони е, голови так опустили, коли лише дівчинка дивиться так більш-менш в кадр. Але просто я мусила вам її показати, бо це для мене щось таке дуже тепле і дуже так глибоко торкається мого серця. Дякую тобі, Наталочка. А зараз я вам покажу свій старт і фініш вже цьогорічний. Він стався в мене дуже спонтанно. Я не показувала його ні старту, ні просувань ще у своїх відео, тому що Ось така схемка невеличка, дуже класний морозник. Теж морозник, бачите, ці квіти, ну, вони десь на якомусь підсвідомому рівні мене манять до себе. Схема від My Brave Stitch. І вона до мене потрапила, я десь щось купувала мережки навесні, здається. Просто я не пам'ятаю, коли точно. Ну, таке. Купувала щось в мережці, і вона мені поклала, знаєте, вони кладуть такі схемки у подарунок. То це вона до мене так потрапила. Де та схемка, я не знаю. Добре, що я зразу відсканувала її, і вона мені таким чином потрапила в програмку. Бо просто я не знаю, де та схемка. Я, ну, я її знайду, я її десь літом знайду. Але <laughs> тоді, коли вже не треба буде. Ну, просто добре, що я відсканувала, бо я знала, що в мене таке може бути. Я дуже часто щось гублю, і воно у мене просто потім знаходиться, знаєте, як от в Гаррі Поттері Луна казала, що часом в досить несподіваних місцях. Ну, це в мене так буває. Покажу вам ближче. Морозничка. Так, взяла за основу звичайну мурану, звичайну мурану білого кольору і вишивала на ній. Трошечки, бачите, трошки світить, тут де чорний колір. Чорної тканини я не могла взяти, тому що світила би мені чорне отут поміж білими хрестиками. Ну, краще так. І що я думаю? Я думаю її оформити. Оформити я б її хотіла ем, щось таке прикладне, е, з тканинкою. Зараз. Мені моя Наталочка теж прислала тканинки. Дякую тобі, Наталь. Я вам, до речі, їх не показувала. А, ну, це тканинки, не знаю, якщо раптом вам цікаво, пишіть, звичайно, що я покажу всі багатства. От, але я би хотіла разом з вами підібрати до морозника, ну, як би його оформити. Я планую, щоб це була якась така сумочка, косметичка, щось таке невеличке. Хочу зробити теж сама, спробувати. Хай воно трошки буде, може, криво, але воно буде моє-моє. Значить, які є тканинки в мене? Я чогось бачу його з чорним кольором. То з чорних є ось такі. Є ось така чорна горошок, дрібний горошок. Не фокусується, фокусується. От є така чорна, трошки зі сріблястим малюнком. Є така чорна, Але бачите, вона от, ну там малюнок не білий. І я не знаю, він такий трошки от бежевий, якщо придивитися, він не білий. Є чорна тканинка ось така. Ось така чорна тканинка з пуансетіями. Я не знаю, чи пуансетії будуть сюди пасувати. Хто працює з тканинами, хто працює, хто шиє, будь, будь ласка, порадьте мені щось, чи варто якусь взагалі з цих тканин брати. Може, ви її бачите якось інакше взагалі оформлено. Ну, купувати наразі я нічого би не хотіла, але маю ще білі тканини. Ось таку маю. Дивіться, який тут, який тут малюнок, і він зараз трошки отак от розкладу її. Дивіться, воно просвітлюється, просто просвічується трошки, оце, що сам малюнок просвічується. Я не знаю, чи варто щось таке брати, ажурненьке. Зараз я її теж прикладу сюди. Ну, мені здається, що буде просто біле з білим не дуже гарно. А от чорну я би хотіла дати, чи дати як за основу, чи як. Ну, є ще такі всякі різні тканинки, є плямистеньке таке щось. От оце просто я не дуже ще, ну, бачите, така плямиста, ну це з блакитним. Блакитним, мені здається, сюди не підходить. Я просто не дуже маю досвід, знаєте, в такому підборі, але хочеться щось... Тако дивлюся, мені з кожної гарно, знаєте, насправді. Ну, білу я б не брала, напевно. А ще я маю ось таку тканинку. Ну, це я колись купувала, вона теж, бачите, вона теж не біла, вона трошечки така молочного кольору, ну. От, і я, я щось просто гублюся, не знаю, порадьте, будь ласка, щось. Я би хотіла щось таке зробити невеличке, і не хотілося б багато туди ліпити, але хотілося б, щоб воно якось гарно виглядало. Дуже вам буду вдячна. Прибрала тканинки. А, ну що, напевно, зараз буду завершувати своє відео. Ось такі просування мої, я вважаю, що досить такі непогані просування. Так, я вишивала небагато робіт, але я пишаюся собою, що я не дуже там розсіювалася. Хоча так, насправді я розсіювалася. Я ще вишивала там пару хрестиків, там пару хрестиків. От візьму, залізу в свою ту тумбочку з процесами, перебираю, перебираю, і, боже, як я хочу вишивати, наприклад, там вівці. Страшне. Сіла, вишиваю, вишила там якихось там тридцять хрестиків. Тут мене відволікли, там мені треба вже йти. І отак от, ну, таких просувань я показувати не буду, оскільки вони такі несуттєві і малопомітні. Ну, тому поки це все. Наступне відео буде зі стартами. А на цьому в мене все. Дякую, що залишаєтеся зі мною, дякую, що дивитеся. Спасибі за ваші коментарі і вподобайки. Дуже рада спілкуванню. Скоро побачимося. Все буде Україна. Па-па!